Чи доцільно буде перетягнути армопояс СР-65? Нагадаю, СР-65 – це сипучий гідроізоляційний матеріал від церезиту, паропроникний на цементній основі. Якщо у вас є армопояс, тобто любий кам'яний чи штучно-кам'яний матеріал, якщо зверху укладається на його дерев'яний чи металевий елемент в ролі мауерлату, наприклад, або якщо металевий матеріал чи елемент, зверху укладається на нього дерев'яний чи навпаки, тобто між каменем, бетоном і деревом, між деревом і металом, між бетоном і металом має бути гідроізоляційний прокладочний матеріал з рубероїду, з якогось поліетилену твердого, з якогось спеціальної мембрани відсічної гідроізоляційної, що під стіни кладеться. Це для того, щоб вони не контактували і щоб не конденсувала там волога, не передавалась капілярно і всякому інше. СР-65 – це не той матеріал, який убереже ваше дерево чи метал від контакту з каменем.